Подарували пацики мені такі модні окуляри з Аліекспреса, тому доводиться їх виручати. Зараз що? Така пилочка в нас, якась пилочка, одним словом, у нас повністю розібрана, треба скласти. Тобто тут були якісь старі запчастини, кілька поршньових. У нас основна задача стоїть це замінити поршньову, але попутно разом з поршньовою вже підуть в хід такі запчастинки, як і гальмо треба замінити, ремкомплект карбюратора, зірочка, підкачка і тому подібні речі. Тут ще запчастинки нові. Також є проблемка з тим, що в кришці картера вирвані шпильки. Ну, щось ми придумаємо, шпилючки я взяв нові, щось заколхозимо, буде все працювати. Зараз починаємо це все збирати, покажу потім готовий результат. Із тої купи гімна і палець вийшла в нас ось така пилочка. Обана. Хоп-хоп. Тобто повністю робоча. Довелося кришечку сюди купити, я вже показував. Трішечки вона з кольором не співпадає, але я думаю, нічого страшного. Зараз запустю, покажу, як працює, тому що однією рукою незручно.